Більше року минуло з часу позачергової звітно-виборної конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області, і сьогодні можна сміливо констатувати та з гордістю говорити і доповідати про те, що в складних умовах прифронтової зони третього року війни він для нас був сповнений різноманітними насиченими справами. Нам вдалося зробити чимало з того, що запланували. Громадська організація, як і належить у відповідності до статуту і статусу, залишилася стержнем гри мільйонів в регіоні, навколо якого ми не тільки її зберегли, але й примножили здобутки, причому на всіх напрямках і векторах. Головним з яких вважаємо дитячо-юнацький футбол, який на сьогодні один з найпотужніших в Україні. З 225 до 265 зросла кількість команд-учасниць дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, змагання в якій проходять у 8 вікових категоріях. Четверта частина з них стали учасниками грандіозного фестивалю футболу на стадіоні Молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький міста. Згодом арена приймала всеукраїнський юнацький турнір на підтримку Збройних сил України, які стали невід'ємною частиною календаря асоціації. 12 колективів регіону виступають у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Команда Слобожанського ліцею стала бронзовим призером Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», попередньо вигравши подібні змагання обласного масштабу, на старт яких вийшли 1500 учнівських колективів. У період літніх шкільних канікул близько 60 дитячо-юнацьких команд різних вікових категорій пройшли навчально-тренувальні збори та взяли участь у низці турнірів, що їх організувала і провела наша громадська організація у місті Рахові Закарпатської області. Тим часом, безпосередньо на теренах Дніпропетровщини у різних містах і населених пунктах системно проводилися відкриті уроки футболу в межах всеукраїнського соціально-спортивного проекту, які були організовані Асоціацією футболу області під егідою вітчизняної за підтримки УЕФА. На регіональному рівні мала місце реалізація концепту Spirit of Soccer Асоціації аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, однієї з програм, яка спрямована на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконно розповсюдженого застосування військової зброї у цивільному середовищі. Гарною практикою для нас стала просвітницька діяльність, яка серед іншого увібрала у себе відвідини вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл музею олімпійської слави за участі живих легенд світового спорту, однією з яких серед інших став чемпіон 24-х літніх Олімпійських ігор з футболу 1988 року в Сеулі, заслужений майстер спорту Радянського Союзу Олексій Чередник.
Не залишався поза увагою і футбол у вищих навчальних закладах, щоправда, маленький. За програмою універсіади у рамках святкування Міжнародного тижня студентського спорту був проведений міжвузівський турнір з мініфутболу Дніпра. Ще раніше мали місце дебютні змагання Кубка Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області. Саме футзал минулого року був найуспішнішим з усіх різновидів гри мільйонів на теренах регіону, причому на всіх рівнях – дитячо-юнацькому, аматорському і професійному. Так, серед безлічі змагань, проведених серед любителів, у першу чергу варто відзначити традиційні турніри пам'яті полеглих на російсько-українській війні героїв Павла Ніконова, Антона Камінського, Максима Кравчука та інші. Напередодні відзначення 33-ї річниці Дня Незалежності нашої держави фінішували змагання на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України Кубок Нескорених. Апофеозом і яскравим завершенням сезону серед аматорів стало вшанування і нагородження у великій залі Олімпійського дому Дніпра кращих гравців та команди чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу «Зима» 2023-2024 років, які переможців і призерів з'ясовували у 8 лігах. Їхнє лоно підготувало, виховало, згартувало і через 17 років повернуло на терени еліти вітчизняного футзалу відразу двох представників області – Суху Балку «Жовті води» і Дніпровський «Атлетік Футзал», які дебютували в чемпіонаті Екстраліги України, що стало справжнім проривом у цьому напрямку роботи. На жаль, у футболі подібним похизуватися можемо тільки наполовину. Ми вдячні керівництву, тренерському штабу, обслуговуючому персоналу і гравцям Криворізького Кривбасу, які стали бронзовими призерами Прем'єр-ліги України. На жаль, через фінансову скруту припинив своє існування спортивний клуб «Дніпро-1», втім, жевріє надія, що команда залишиться у професійному футболі. За таких обставин залишається тільки з ностальгією згадувати часи славетного Дніпра, 40-ву і 45-ту річницю чемпіонства якого ми відзначили у листопаді 2023-го. Трохи з сумом доводиться констатувати й те, що як і минулого року, так і нині на теренах аматорського футболу Дніпропетровщини знову панували гості. Тоді це були представники Харківщини. Нині абсолютним переможцем, чемпіоном і володарем Кубка області стали Нові Санжари з одноіменного населеного пункту Полтавської області, які, окрім всього, здобули ще і відкритий Кубок Єдності. Хоча варто додати, що левову частку складу команди складають дніпровці, за плечима яких навіть професійні клуби. Десь слабкою втіхою для господарів може стати хіба що перемога Дніпровської сталі ДМЗ у змаганнях традиційного чергового за ліком турніру з футболу Кубка Миколи Кудрицького, який вже давно і небезпідставно вважається відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровщини. Тішить те, що окрім офіційних змагань, за нашої підтримки і допомоги проводилися турніри, присвячені вшануванню учасників бойових дій та пам'яті полеглих воїнів Збройних сил України, Дню пам'яті та примирення, який відзначається щороку 8 травня, Кубок Незалежності 2024 серед аматорських та ветеранських команд, пам'яті дитячого тренера Олексія Садовнікова і одного з розбудовників фізичної культури і спорту і футболу, зокрема у селищі Божедарівці Миколи Мельнику, що відбувся у Криничках Кам'янського району, десятиріччю Національної гвардії України та інші. Маємо успіхи і в пляжному футболі. Так, дніпровський вибір посів високе четверте місце у турнірі Кубка чемпіонів світу, що проходив на острові Сардінія в Італії. Натомість в чемпіонаті Дніпропетровської області він мав задовільнитися лише срібними нагородами, а золоті виграв «Тайфун», хоча самі змагання і особливо їхнє закінчення стали справжнім трилером для лідерів. Наразі це лише дещиця від того, що вдалося зробити. А ще на постійній системній основі проводилися навчання та семінари регіонального і всеукраїнського масштабу, у ході яких здобували знання і підвищували кваліфікацію тренери і судді. Мовчки, без зайвого галасу і піару, ми постійно тихо робимо добрі справи і говоримо про них, щоб надихнути інших і примножувати добро та наближати нашу перемогу. Ми вшановуємо і надаємо посильну допомогу ветеранам, сільським громадам і, звісно, донатимо у різних формах Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні зібралися тут, маємо можливість жити, працювати і займатися улюбленим видом спорту у відносно мирному регіоні держави. Ми вдячні усім, хто наразі перебуває у цій залі, як і поза її межами, за ваш щоденний, копіткий труд кожного на своєму місці протягом останніх 8 років, коли ми були однією командою, адже ваша робота, успіхи і досягнення дали можливість Асоціації Дніпропетровської області бути серед лідерів вітчизняного футболу. Вони надихають і переконливо вселяють віру у те, що українці здатні на все. Спільними зусиллями ми проводимо потужну адвокаційну роботу на користь нашої держави і на весь світ заявляємо та демонструємо громадянську позицію, зміцнюємо міжнародну проукраїнську коаліцію, чим наближаємо нашу перемогу і обов'язково її здобудемо. Відбудуємо державу і футбол, зокрема. Ми віримо, знаємо і переконані, що саме так і буде. Слава усім вам, нашому народу! Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!